Вітаю вас! Сьогодні ми говоримо з авторкою історій для дітей та підлітків Оленою Колінько. Добрий день.
Доброго дня.
Почнемо з першого питання. Ще з перших сторінок ваша повість зустрічає читача екологічною повісткою, та й жанр, насправді, екоповість, наголошує на важливість цієї теми. Розкажіть про ваш особистий зв'язок з темою екології і чому вона вас так хвилює?
Екологія хвилювала насправді, як і багатьох нас, давно ще, напевно, з дитинства, оскільки я росла в такому районі міста Полтави біля річки Ворскла, і ще пам'ятаю, в дитинстві ми могли прийти родиною і покупатися в річці зовсім там недалеко біля нашого будинку, пляж з чистою водою, але з часом я росла і бачила зміни, річка ставала все бруднішою, там все менше хотілося, власне, купатися, і засмічені пляжі, засмічений ліс біля цієї річки. І, звичайно, навіть хоч я була тоді ще малою, але я вже розуміла, що щось в цьому не так, щось неправильно, бо це неприємно бути в такому лісі, в такому забрудненому пляжі. Пізніше дуже якось близько я сприйняла, дуже на слуху були новини про сміттєву кризу у Львові. Тоді все телебачення було про це, дуже обговорювалось в суспільстві, і якось я також цим перейнялася, бо коли вулиці міста, гарного міста переповнені сміттям, це щось, якісь такі спогади про середньовіччя, так, і так не має бути в 21 столітті. І якраз так сталося, що на той час колеги з моєї колишньої роботи, декілька навіть колег, вони жили біля нашого міського сміттєзвалища, є поселення Макухівка, і дуже близько, безпосередньо біля міського сміттєзвалища, і дуже багато розповідали мені про це. Історії також не надто приємні, коли щойно подує вітер і розносить оці пластикові поліетиленові пакетики, які просто заполонили весь ліс поруч, і він висить на деревах, оці білі різнокольорові пакетики, це виглядає, не надто приємно, не естетично, звісно, і шкодить екології, шкодить і тваринам, і птахам, які живуть в цьому лісі, і, звісно, шкодить навіть нам, людям.
Також були історії про те, як в лісі поруч із цим сміттєзвалищем живуть безхатьки. І це також окрема тема, також вона така гостра. Тобто, ну, я насправді от щодня чула якісь історії про це все і дуже близько сприйняла все це, і таким чином з'явилась ідея екоповісті. Захотілося якось розповісти людям і показати, що це неправильно, потрібно якось робити інакше.
Так, повість якраз нам розповідає про підлітків, які між своїми рутинними справами також тісно пов'язані з вирішенням питання екології. І на вашу думку, що сучасна молодь може робити вже прямо зараз, аби зберегти своє навколишнє середовище від забруднення?
Що найперше, таке найпростіше, те, що реально може зробити кожен, це поприбирати за собою, якщо відпочивати десь чи на природі, чи в середмісті, не залишати після себе сміття, і це культура, яку може дотримуватись кожен і повинна дотримуватись кожен. Звісно, починати треба із маличку, і молодь також вже має сформовані навички такі мати. І, звісно, потрібно менше споживати, оскільки зараз взагалі у світі такий рух, мінімалісти, він екологічний рух, який закликає менше споживати для того, щоб менше було відповідно і відходів. Тобто не потрібно купляти те, що не знадобиться, те, що буде просто лежати у вас мертвим грузом на поличках або в квартирі. Від цього потрібно звільнятися. Про це ж і відома книжка «Дім нуль відходів», яка досить популярна і, до речі, серед молоді також. Ну, звісно, також можна долучатися до екологічних ініціатив. Зараз багато рухів, до яких можна долучитися, і багато молоді справді цим займається, переймається, навіть самостійно, самотужки організовує такі рухи. Ну, наприклад, наведу ініціативу, яка сподобалась мені самій, це Dubcrossing.ua, коли обмінюються насінням дубів, тобто жолуді можна поштою отримати насіння, посадити, відзвітувати, і це ось такий як флешмоб, рух, який об'єднує, і це нібито і невелика, але дуже така реальна допомога нашій природі, і це доступно для кожного, тобто кожен може це зробити. Також дуже класно, якщо ми говоримо саме про молодь, мобільні додатки, якими часто користуються молоді люди. Вони також доступні. Наприклад, один із таких був достатньо популярний – це кліматичні краплі, коли там пропонується зробити певні дії, які будуть спрямовані на екологічний спосіб життя, і за це отримувати бонуси, які можна потім витратити на щось корисне. Скажімо, можна зафіксувати, як ти десь поприбирав на природі, або якщо ти замість транспорту автомобільного використовуєш, скажімо, велосипед. Якщо в тебе велопробіжка, ти також отримуєш за це бонуси. І все це є в смартфоні, це затягує, це зацікавлює і таким чином формує таку культуру екосвідомого життя.
Підлітки насолоджуються природою, вони знімають свої пікніки в Тіктоці, влаштовують фотосесії в ботанічних садах. А як дорослі можуть ініціювати в підлітках цю ось думку про те, що про природу треба піклуватися? Чи можуть зараз вже школа або інші заклади формувати та популяризувати екотренди серед підлітків?
Так, це така велика ділянка роботи, яку мають виконувати і заклади культури, і заклади освіти, і дуже добре, що це насправді відбувається. Скажімо, я працюю в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара, і у нас є такий проєкт, який називається «Бук пікнік книжки і кактуси». Це таке свято, яке закликане любити книжки, читання, але з екологічним ухилом. Тобто ми на наших заходах і говоримо про екологію, і граємо в екологічні ігри. У нас завдяки такій активістці Люсьєні Шум є гра «Екомемо», яку ми будемо також використовувати. Запрошуємо наших місцевих ековолонтерів на наші заходи. Тобто це і просвіта екологічна, і якісь активності, які зацікавлять і молодь, і дітлахів берегти свою природу, любити свою природу. Також я впевнена, що такі ж заходи проводяться і в школах, але тут також потрібно бути з цими заходами обережними, з цими івентами, оскільки якщо вони робляться просто для галочки, бо ось керівництво сказало, що потрібно до якоїсь там річниці чи до якогось там дня землі зробити певний захід, то поклику такого людина не відчуває, то це буде формально і це може не зачепити. Так, це повідомить, донесе якусь інформацію, але потрібно самим цим горіти для того, щоб справді залучити молодь до екосвідомого життя, і саме тоді буде реальний результат.
Також існує справді багато організацій, які можуть в цьому допомогти. Я розповім про нашу полтавську організацію, це «Еколтава». Вони проводять заходи, можуть також прийти і до школи, і до бібліотеки, до іншого закладу, розповісти про свою діяльність, провести якісь активності. Також класна ініціатива в нашому місті – це «Екобус». Це ініціатива КТП, комунального транспортного автопідприємства, і їздить невеличкий мікроавтобус, який збирає батарейки, збирає ртутні лампи, тобто такі відходи, які не можна викидати просто на сміттєзвалище, які токсичні, їх можна просто прийти і безкоштовно здати. І він їздить по місту, є розклад, і за цим розкладом можна слідкувати і підносити, щоб не шукати, де це можна здати, лише там в одному місці, у всьому місті, а цей екобус приїде саме в ваш район, це дуже зручно і це справді дієво. До речі, в нашій бібліотеці також є скринька, куди можна збирати використані батарейки, і потім наші екоактивісти допоможуть передати нам їх на переробку. Якщо говорити взагалі про Україну, то також є дуже круті, класні організації. Це чудово, бо от коли я ще писала цей твір, розмірковувала над сюжетом, шукала інформацію, то ще не так активним був, звичайно, були деякі ініціативи, але все-таки не так активно. То за останні там десь 5 років справді з'явились класні ініціативи, була подолана та ж криза сміттєва у Львові, про яку я говорила на початку. Зараз там є дуже крута організація Zero Waste Львів, і вони просто неймовірно справляються із проблемою сміття, влаштували великий пункт сортування і навіть там компостують, і в таких великих масштабах, і кожен житель Львова може прийти, взяти собі цей компост, якщо йому потрібно добриво, а великі організації можуть навіть купляти цей компост, і тобто всі оці органічні відходи, вони не гниють десь на сміттєзвалищі, а приносять користь, і навіть місто може на цьому заробляти кошти на якісь там інші потреби. Це надихає такий досвід Львова, його потрібно переймати, бо справді це круто. У Києві є, ну і взагалі всеукраїнська організація «Україна без сміття», вони також працюють, у них широка сфера діяльності, вони і адвокацією займаються, і також збирають, сортують відходи.
проводять заходи, тобто інформують суспільство про ці проблеми. Тобто зрушення є, і це дуже приємно, що таке формування екосвідомості в нас в Україні діє.
Так, і ще дуже надихає, що ці організації ведуть свої соцмережі, через які підлітки і молодь можуть долучатися до цих ініціатив. В своїй книзі «Глиняний птах» ви створюєте образи таких сміттємонстрів. Розкажіть, як ви взагалі вигадали цей, як до вас прийшла це натхнення, ці образи, як ви вигадали цього страшний образ сміття, що ожило?
Ну, я бачила, що погіршення екології, воно невидиме. Це як радіація, яка шкодить, але ми її не бачимо. А ще наслідки екологічних катастроф, вони відтерміновані в часі. Тобто результат не буде ось одразу ж чи там через 2 дні. Зазвичай люди починають там хворіти, як ми говоримо, через погану екологію, через деякий час, і не завжди можна довести, що це реально через екологію, тобто або ніхто цим навіть і не переймається, над цим не замислюється. Але наслідки вони є, і, на жаль, вони невеселі, ці наслідки для здоров'я людей, для нашого життя. І тому я подумала, що потрібно якось зробити так, щоб ці проблеми стали більш видимими, щоб люди помітили, що сміття, воно діє на них і діє дуже суттєво і дуже погано, ну, в поганому сенсі, так? Для цього якось ось так хопі з'явилася ідея, що а раптом це сміття, воно просто оживе і почне ходити містом, і почне руйнувати будинки, почне шкодити людям, які живуть у цьому місті. І ось тоді вже ігнорувати ці проблеми буде набагато важче, коли ходить вулицями міста такий жахливий сміттємонстр. І мені здається, це дуже так наглядно і доступно, емоційно сприймається і справді проговорює цю проблему.
Так, це насправді так і є, і візуально краще сприймати такі образи, які ти можеш уявити, тому що вплив сміття просто так, ну, він в статистиці тільки видно. От, дякую вам за таку розмову. Якщо, можливо, ви ще щось хочете додати про свою книгу.
Так, ну, якщо говорити про вплив на підлітків, на молодь, то багато ще для цього роблять екоактивісти, ті ж блогери або письменники, скажімо, в Україні є відома екоблогерка і екоактивістка Мар'яна Бойко, яка написала книжку «104 дні без пластику» і показала свій власний досвід, як можна жити, сортувати і продукувати мінімально відходів. Вона ділиться цим так чесно, щиро. До речі, я не знала про цю екоактивістку, але мені її порадила наша полтавська екоактивістка Ірина Конас. І це також чудово, коли такі люди обмінюються інформацією, і це таке інформаційне поле ширшає і ширшає. Також класно, що і мистецтво долучається не лише, скажімо, письменники, а ще й музика, наприклад, гурт і солістка гурту «Онука» зі своїм кліпом «Струм» також підняли проблему сміття. Це також може вплинути на молоді емоційно і показати реальність цієї проблеми.
Інфлюєнсери зараз дуже активно підіймають цю тему, і навіть попри те, що у нас війна, це все одно цю тему треба підіймати. І дякую вам, що ви підіймаєте цю тему також в своїй книжці. Це дійсно важливо.
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам за цю розмову.